Ну скажи, хіба ж не фантастично, що у цьому хаосі доріг, під суворим небом, небом вічним, я тебе зустрів і не зберіг? Ти і я – це вічне, як і небо, доки мерехтітимуть світи, будуть я приходити до тебе, а до інших йтимуть горді ти. Як це все буденно, як це звично, скільки раз це бачила земля, але ж ми з тобою, ми не вічні. Ми з тобою просто ти і я. І тому для мене так трагічно те, що ти чиясь, а не моя.
Не любити тебе не можна, володіти тобою жаль. І хвилина діяння кожна випромінює нам печаль. Бути разом в одному цілунку, злить уста і серця свої, тільки в хвилині нема порятунку, плачуть вночі лишень солов'ї.
Спини мене, отямся і отям. Така любов буває раз ніколи. Вона ж промчить над зламаним життям, за нею ж будуть бігти видноколи. Вона ж порве нам спокій до струни, вона ж слова поспалює вустами. Спини мене, спини і схамени, ще поки можу думати востаннє. Ще поки можу, але вже не можу. Настала черга й на мою зорю. Чи біля тебе душу відморожу, чи біля тебе полум'ям згорю.
Ти до мене прийшла не із казки чи сну, і здалося мені, що зустрічаю весну. Ти явилась мені, і здалося, що світ помолодшав навколо на тисячі літ. Скільки ніс я для тебе тривог і тепла, але ти, як весна, стороною пройшла.
А я тебе кидаю в світі такому холодному. Всі клятви й обіцянки раптом упали в тіні. І тільки два слова, два слова сумління колотимуть. Пробачиш мені, моя мила, пробачиш мені.
Спасибі тобі, моє сонечко, за промінчик твій, щире словечко. Як промінчика не здобуть протьмом, слова щирого не купить сріблом. Сльоту зимнюю в днину млисною, я дорогою йду тернистою. Кого я любив, ті забулися, а з ким я дружив, відвернулися.
І як тепер тебе забути? Душа до краю добрала. Такої дивної отрути я ще ніколи не пила, такої чистої печалі, такої спраглої жаги, такого зойка у мовчанні, такого сяйва навкруги.
Прочитаю тобі цього вірша, ти не почуєш, напишу тобі цього вірша, ти ж не прочитаєш.
Я люблю твої очі, як у мрії, ті, що глянули в душу колись, в них мої сподівання, надії дивним карбом навік запеклись. Андрій Малишко.
Так ніхто не кохав. Через тисячу літ лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання.
Дише тихо і легко в синяву вона, простягає до зір свої руки.
В день такий на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки.